Завершення Першої світової війни і поразка Австро-Угорщини призвели до розпаду імперії. Це, в свою чергу, спричинило підйом національно-визвольного руху на західноукраїнських землях. Галицький та Буковинський сейми отримали реальну можливість вирішувати власне майбутнє.
Це гарна можливість створити українську державу. То й треба діяти негайно, ондо поляки нагострилися відродити Річ Посполиту.
Ми маємо підтримку всього українського народу. Тим більш цесаревич проголосив про можливість самовизначення народів Австро-Угорської імперії.
Йой-йой, українські січові стрільці готові до рішучих дій.
Проголошуємо Західноукраїнську Народну Республіку. Законодавчим органом буде Українська Національна Рада, виконавчим органом маємо Державний секретаріат. Мусово призначаємо президентом Петрушевича.
Приймаємо закон про громадянство. Прапор маємо синьо-жовтий, а герб – зображення лева на синьому тлі. Ліквідуємо поміщицьке землеволодіння і надаємо права національним меншинам.
Створюємо українську галицьку армію, але чи зможемо самостійно протистояти полякам?
Приймаємо цей акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки як спок... споконвічне прагнення єднання всього українського народу.
Я очолюю уряд Західної Української Народної Республіки, Державний секретаріат.
А я очолю Українську Галицьку армію.
Єднання українського народу під час злуки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року скоріше стало символічним актом, ніж дієвим політичним кроком. Адже молода українська держава мала чимало ворогів як на заході, так і на сході країни. Незважаючи на це, західноукраїнські політики досить швидко створили дієвий апарат управління та регулярну армію. Утримати владу, на жаль, не вдалося.